Отже, ми продовжуємо. І зараз на цю сцену я хочу запросити поета, кінорежисера, людину, голос якої ви чули сьогодні по радіо Ера ФМ та Українському радіо з розповіддю про наш фестиваль. Отже, зустрічайте, Іван Сергієнко.
Доброго дня, шановна громада. Повторю ще раз, про що я розповідав на радіо, а власне про мою знахідку невеличку, не свій вірш. Якось гуляючи Нюрнбергом, перепрошую, Нюрнбергом, знайшов листівочку таку, яку продавалася зовсім занедбано, листівочка 20-х років, написана німецькою мовою, де зображений дуб з витягнутим корінням. Нічого спільного з націонал-соціалізмом він не мав, відповідно, в 20-х роках. Мені так сподобався текст, що я його переклав українською мовою і хочу вам його донести. Корінню ще не стачить
ґрунту, і сонцю чуда не зробить. Вкорінюйся, щоб батьківщини сягло небесся верховіть.
А тепер, повторюючи про суть
фестивалю, про якусь таку гіпермету нашого фестивалю, хотілося би сказати, що ми ростемо кожного разу. От, і наше прагнення до патріотизму, всесвітнього патріотизму полягає в тому, щоб Україна, саме Україна, поєднала патріотів не тільки колишнього Совєтського Союзу, але й патріотів Європи, щоб звідси вийшов цей наш патріотичний рутенянський дух. З цього приводу і віршик. Крутилося у оберегах, суть невінчана удалась звіроловам. Рілля одвічне проростання, і він при розгалуззі, такий собі чи Іван, чи Йоганнес, садив від Криму і до Палестини. Сподіяв плоду всіх цих Галілей і садить образу всесвітньої ріллі і зверхність дітвака, бо світ є він, а зайда осоруджується знанням, та так кляне у собі не себе, що сонце кривиться у вигинах вітрин. І він один, Іваночко один на тій ріллі, що кров'ю перепахло, у жито, що блаженно в храм несем, а з храму
пустка. Обрії мечем, а лагідність, мов жінку світанково, в двосіччя рук, у скойку загорнем по-мужеськи, на троє серце згода олещує і Крим, і Палестин із серця України.
Роїлось коло боженька Ісус чи Магомед, ні місяця, ні сонечка не видали умент, возвигли дом з іконками, з віконків душу п'єм, а кіт на підвіконничку муркоче про своє.
Воно, котове знаннячко, нам не подолом йде запізнено зізнаннячку, у пряжу світу рве.
Я говорив ще на радіо про
те, що за 20 років у нас не було такого повального голодомору, не сталося братовбивчої війни, не було масових репресій, були репресії проти окремих індивідів, але у нас є один ворог і в нас є одна війна. І ця війна називається горілка, і ця війна чомусь називається українськими іменами. І з цього приводу такий вірш. «Палаючі ріки». Немирів води змієм отруїв, на Хортиці пороги засичали, в козацькій раді братчик брата утопив, і Десна в Одесі болотами стала. Золотоноша варить злато з черепів, і злата гори, злата горя кличуть в холодноярську безвість. Приблуда супостат криниці знову утроїв і залив загадками морів і герць, і чесність. Вставай, мій лицарю, на шаблю обіпрись, вставай, козаче, змія воювати, в стоглавість легіону подивись і навідмаш бий із'юдженого ката.
Ще у нас поз'являлися чорні гетьмани. Такі трошки посипані вугіллячком. Чорні гетьмани. На серце оце позбиралися рани, чи я їх накликав озимим зерном, походжують воронням, наче гетьмани із чорного ірію й діри клюють. Засілом зерно відкритою, плугом у рану відкритою знам'ям лягло, уже оповито, роллею зігріто, уже воно вдома і знаками зашито, аж гетьмани дзьобають правди зерно. Осіли на осінь, штани розпустили, видзьобують на весілля собі корм, чимало собі
байстрючат наплодили, чи оберт оберне небесне в закон. Коли б ви подохли у нечисті вашій, та є ще не час, ще не витязів час, а поки гетьмани бродять ворони і воронячі гнізда будують крізь нас.
Ну і щось трохи ніжніше вже. Два серафими, двоє без погонів, без еполетів в серденько зайшли і поробили див, і поробили ляку, стоять і ждуть, я ж не лечу, і суть утроєно заваджено земляно, я не лечу, пустійте ще в мені крилаті серафими із Кавказу, з крилом Сибіру, з моїми крильми. Дякую.